Звичайна українська бабуся активно допомагала силам оборони підривати бази та техніку окупантів, а також сховала купу зброї армії Росії, серед якої міни, гранатомети, автомати, і все це згодом планувала віддати цілу купу різної зброї, яка лежить у її секретних схованках. Бійці могли б подумати, що це жарт, але приїхавши на місце, старенька показала їм все, і вони були вражені. До того ж, бабуся-патріотка ще й налила їм смачного борщу. Про історію героїчної жінки похилого віку розповідаємо далі. Українська бабуся озброїла воїнів ЗСУ, розповівши, де розміщені боєприпаси російських окупантів. Ні для кого не секрет, що українці на звільнених від загарбників територіях не лише сприяють просуванню Збройних сил України, а й збирають трофеї. Так одна з жінок озброїла наших захисників цілим арсеналом. Про це повідомляє видання «Обозріватель». За наявною інформацією, бабуся передала бійцям ЗСУ боєприпаси, які сховала під час окупації. Зустрівши українських визволителів, жінка почала одразу розповідати, що по собі залишили рашистські окупанти. Перебуваючи в окупації, жінка фактично займалася розвідкою та збирала дані про озброєння ворога. Дочекавшись бійців ЗСУ, бабуся передала дуже багато набоїв для стрілецької зброї. Також частиною так званого ленд-лізу стали міни та гранатомети. Одну з гранат відважна бабуся заховала у відрі та прикрила зверху ганчір'ям. До того ж, жінка щедро нагодувала українських військовослужбовців. У мережі з'явилися кадри столу з оладками та компотом. Жінка навіть застелила столик скатертиною та дістала для українських військових ошатні склянки. У дописі до кадрів українські телеграм-пабліки зазначають наступне: наші бабці найкрутіші у світі, озброять своїх захисників та ще й нагодують. Ця історія сталася ще на початку повномасштабного вторгнення окупантів. Але що, як не такі ситуації надихають нас продовжувати боротьбу? Українці готові віддати останнє для того, аби допомогти нашим захисникам. Нагадаємо, що раніше стало відомо, як на Івано-Франківщині дві бабусі, так би мовити, скинулися на дрони для Збройних сил України зі своїх власних пенсій. Людмила Володимирівна з Івано-Франківщини та її родичка з Києва Галина Марківна відкладали гроші на дрони зі своєї пенсії та зібрали майже 40 тисяч гривень. Про це повідомляється у Фейсбук Рожнятівської селищної ради. З такими людьми здолаємо ворога. Вчинок двох пенсіонерок вартий наслідування. Мешканка Рожнятова Скубрієва Людмила Володимирівна та її родичка з Києва Гіль Галина Марківна придбали два дрони «Камікадзе» для Сил оборони України. Такий внесок захоплює і надихає, додає віри у перемогу, сказано в повідомленні. У селищній раді подякували за такий значний внесок для воїнів і повідомили, що дрони уже в дорозі до 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Із початком повномасштабного вторгнення десятка виконувала бойові завдання на Волинському Та Поліському напрямках. А 8-й окремий гірсько-штурмовий батальйон, який входить до складу бригади, діяв на Бориспільському та Харківському напрямках. Завдяки успішним діям підрозділів бригади було звільнено 16 населених пунктів у Київській та 4 у Харківській областях. Зараз воїни бригади виконують бойові завдання на Донецькому напрямку. Вражає також і наступна історія. Лише уявіть собі, пенсіонерка із Сум назбирала кошти на дрон, декламуючи поезію Ліни Костенко. Так, 86-річна бабуся з мінімальною пенсією знайшла спосіб допомагати армії. Загалом за 3 місяці сумчанка Наталія Марюхно начитала віршів на 25 тисяч гривень. Знає на пам'ять понад 60 творів та читає їх за донати біля торгового центру, а зароблені кошти передає волонтерам. Наталії Тимофіївні 86, бабуся давно на пенсії та нещодавно знову почала працювати. От тільки гроші заробляє не для себе, а для військових. Живе сама, має двох доньок у місті та онука, який мешкає в Лондоні. Саме діти подарували їй збірку поезії Ліни Костенко, з чого все і почалося. Жінка розповіла, що як почалася повномасштабна війна, вона відчувала, що має якось допомогти своїй країні. За станом здоров'я Наталія Тимофіївна не могла ні плести маскувальні сітки, ні робити для них заготовки, ні пекти пиріжки для військових. На жаль, жінці тяжко пересуватись і робить вона це з ціпком. Але несподівано пенсіонерці прийшла ідея, як вона може допомагати збирати донати. До 58 років жінка жила у Шостці, де працювала з дітьми в позашкільному центрі. У творчість Ліни Костенко закохалася лише 5 років тому завдяки подрузі. Наталія Тимофіївна зізнається, що попри вади зору відчула потребу вчити вірші. За останній рік вивчила близько 60 творів. Вперше насмілилась декламувати на публіці у міському тролейбусі, де привернула неабияку увагу пасажирів. Вона зрозуміла, що інтерес до цього є, і тоді прийняла рішення, що варто спробувати. Пенсіонерці подумалося, може, люди будуть слухати і кидати у скарбничку якусь грошину. Жінка надрукувала на папері, що збирає кошти для армії, і незабаром вперше вийшла читати вірші в людне місце до торгового центру. 639 гривень вона заробила вже за перший день. Вона була просто на сьомому небі від щастя. Люди радо підтримували ініціативу жінки та активно донатили. Відтоді мало не щодня пенсіонерка збирається та йде туди, де почувається корисною. Наталія Тимофіївна зазначила, що дала собі слово, працюватиме до самої перемоги. Вирушаючи з дому читати вірші для українців, жінка відчуває, що таким чином допомагає українським захисникам наближати деокупацію земель. Також у мережі популярності набула ще одна схожа історія. Пенсіонерка Галина Турченко отримала подяку від голови Ради оборони Кривого Рогу Олександра Вілкула. Жінка віддала на дрон для військових усі свої заощадження. Нагороду вручила Вікторія Третяк, голова місцевої громадської організації, депутатка міськради, заступниця голови Ради оборони Кривого Рогу. Вікторія Третяк про містянку Галину сказала таке: «Я вважаю це героїзмом. Якби таких людей було більше, Перемога настала би швидше. Галина Георгіївна зателефонувала і каже: «Я маю 18 тисяч гривень і хочу, щоб ви купили на ці гроші дрон». Переконати її, що це як для неї занадто великий донат, було неможливо. Це жінка, яка пройшла Чорнобиль, багато труднощів бачила на своєму віку, але хоче допомагати і нині. Величний вчинок. Здоров'я Галині Георгіївні. Сама жінка розповіла, що її батько був у Сибіру, а матуся – уродженка Кривого Рогу. Галині Георгіївні тяжко бачити те, що зараз відбувається. Вона переконана, українським захисникам зобов'язаний допомагати кожен українець. Бабуся підкреслила, завдяки їм ми живемо, знаходимося у теплих домівках, навіть святкуємо свята. Кожен для них має щось зробити. Крім цього, Галина Георгіївна попросила, аби на дроні, який куплять завдяки її щедрому донату, так і написали «Від баби Галі». Дрон, який придбали на кошти пані Галини, передали у штурмову бригаду на Куп'янському напрямку, де воюють криворізькі воїни. Не менш зворушливою є й історія про батьків загиблого захисника з Прикарпаття, які допомогли придбати тепловізор та квадрокоптер для військових. Гроші, що збирали на лікування свого сина, після його смерті віддали волонтерам місцевого благодійного фонду. Василь Надурак з села Турка Коломийського району на Франківщині отримав тяжке поранення на Донецькому напрямку. Військовий, на жаль, помер у київській лікарні. Окрім батьків 23-річного захисника, до збору коштів долучилися також учні та педагоги закладів освіти П'ядицької територіальної громади, а ще багато інших благодійників. Керівниця благодійного фонду Любов Оліградська уже повезла техніку на фронт. На цьому все. З вами був Олександр Крумін. Ви дивилися PTV.UA. Зберігаємо віру у нашу перемогу і, звісно ж, як свідчать ці історії, не забуваємо щоденно допомагати нашому війську. Бережіть себе, на все добре.